Відкритий чемпіонат Дніпра зі змішаних єдиноборств М М А в розділі «Сабмішин», що означає перемогу одним з бійців за допомогою задушливого або больового прийому, який змушує противника визнати поразку, сигналізуючи про це постукуванням по тілу суперника або підлозі, став заключним акордом успішної частини сезону першої половини поточного року одноіменної федерації нашого міста, бійці якої вдало з нагородами і здобутками виступали на чемпіонатах світу, Європи, України, представницьких міжнародних і вітчизняних турнірах та змаганнях. Нинішні традиційно, як і всі попередні, відбулися за підтримки і допомоги управління спорту, Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Дуже б хотілося подякувати управлінню спорту, департаменту гуманітарної політики нашої міської ради в особі пана Олександра Осипова, який з нами співпрацює вже не перший рік, тобто майже з дня заснування нашої федерації. Перша частина змагального сезону цього року пройшла дуже добре. Наші спортсмени виступили дуже впевнено на всіх змаганнях, на чемпіонаті України, показали дуже гарні результати.
Але намагаємось тримати рівень, щоб на кінець року поїхати на чемпіонат Європи, на чемпіонат світу і здобути гідне місце, як завжди.
Що стосується звітного чемпіонату, то він загалом зібрав близько двохсот п'ятдесяти учасників, які представляли двадцять один спортивний клуб, хоча така кількість майже вдвічі і поступається тій, що була на тотожних змаганнях наприкінці зими нинішнього року. Подібне в першу чергу було зумовлене початком літніх канікул і відпусток, а перші номери лідери збірної міста пропускали турнір з причини того, щоб убезпечити себе від травм і ушкоджень напередодні чемпіонату України, який стартує за два тижні. Звісно, їхня відсутність певною мірою вплинула на загальний рівень сутичок, втім навіть за таких обставин фахівці задоволені побаченим, адже на килим виходили, хоча й молоді, проте вже титуловані бійці, як, наприклад, бронзовий призер чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств М М А своєї вікової категорії, кандидат у майстри спорту України Сергій Собіщанський.
Змагання дуже круті, я б сказав. Я дуже заряджений на перемогу, як зазвичайно. Дуже дякую за таку організацію. Тож в такий тяжкий час роблять такі змагання для людей.
Рівень змагань на гідному рівні, з дотриманням заходів безпеки, з доброю організацією. Намагаємося покращувати і забезпечення, і рівень змагань.
Планується ще е, на осінь провести е, змагання, е, краще два змагання, і також е, буде чемпіонат області.
У загальному заліку перемогу здобули бійці Дніпровського спортивного клубу Freedom Fighters, які завоювали одинадцять золотих медалей, на одну менше десять і друге місце спортивного клубу Янагі М М А. Третіми зі здобутком у дев'ять відзнак найвищого гатунку стали вихованці спортивного клубу «Патріот».